Коротше, кацапи не змінюють своїм традиціям. Унітаз завжди з собою носять, поняв? Крадуть його, носять. І супер каски. Під час початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України я знаходився саме на Кіпрі. Тому дали мені позивний такий «КІПР». Насамперед переживав за, більше за свою сім'ю, тому що вона під час початку війни знаходилась на території України, а я знаходився в іншому місці, тому дуже, дуже тяжко. І я родину забрав до себе. Ну, дружина, звичайно, була е, проти, але вона розуміла, що, ну, що коїться, що твориться, що вона мене не втримає ніяк, і я що в будь-якому випадку поїду виконувати свій обов'язок, захищати свою країну. Мені зателефонував мій друг, він служить в нашій бригаді, він попросив про допомогу в підготовці особового складу. Так як я добре вмію поводитися зі зброєю, знаю як мінімум ази, базу, ось, і в допомозі підготовці людей. І я вже вирішив залишатися, мобілізуватися саме в цій частині і продовжувати службу, тому що, ну, не бачу різниці, де це виконувати цей обов'язок, чи Збройні сили, чи на Національна гвардія, чи в інших, чи прикордонна служба, чи інших. Ми всі робимо одну роботу, ми всі на одному фронті, ми всі знищуємо ворога. Напружено. Я займався підготовкою особового складу. Це були кожного, кожного дня тренування, підготовки людей. Кожен, з ким я проводив заняття, всі задоволені і сподіваюся, що їм це знадобилося і допомогло в чомусь. Через два місяці моєї служби нам дозволили створити такий підрозділ окремий, підготувати його. Ми його готували разом з моїм товаришем Артемом, він був командиром на той час. Готували хлопців і потім разом виїжджали на бойові завдання. Наш перший загальний виїзд з групою був на напрямок Схід. На тому напрямку ми працювали. Це Святогірськ, Лиман, Ярова, Дробишево, Новосілівка, Білогорівка і, і так далі. Всі ці моменти. Тобто ми приймали участь у звільненні цих населених пунктів. І хлопці дуже себе гарно показали. Дуже, ну, радий, що зібрали таких самих хлопців. Не можу нічого поганого сказати, знайти когось гіршого серед підрозділу. Я скажу, там всі, всі найкращі. Найкращі хлопці, відважні і пишаюся ними.
Отримав поранення в Луганській області, це населений пункт Білогорівка, це було зранку. Ось, під час штурму позиції Ч В К «Вагнера». Там були напружені бої, вони й далі там продовжуються. Я скажу, що це один теж з найважких напрямків. Отримав поранення в область ступні та в колінах, там розрив менісків, хрестові зв'язки та, та, та й інші там, ну, дрібниці. Виводили мені, допомагали мої ж хлопці з мого підрозділу, допомагали мене виводити. Евакуювали мене до точки евакуації. Потім ще трохи нам туди насипали на точку евакуації, але, слава Богу, без потерпілих. І звідти вже мене доправили в перший пункт медичної допомоги. Дуже вразило відношення лікарів від початку Краматорська. Мені сподобалась фраза одного з хірургів, який мені надавав допомогу. Там була, ну, я не знаю, санітарка чи хтось, якась жіночка. Вона там якісь маніпуляції робила, я не знав, лежав, і він прийшов і каже, я ж сказав, на цих, на цих хлопцях не можна економити. Я сказав, по максимуму і нічого не жаліти. Ми тоді, ну, це було дуже приємно, і я розумію, що ми потрібні, нас люблять, поважають. Бачу Україну з сильної сторони. Це буде, це і так є наддержава, але вона буде тепер офіційно наддержавою, з якою будуть рахуватися інші країни. Я думаю, що не ми будемо їздити на навчання десь в країни НАТО і так, країни Європи, а вони будуть до нас їздити та залучати наших бійців для допомоги в підготовці їхніх бійців. По-перше, цей день як день скорботи, жалоби. Тому що ми, ну, розумі... ми розуміємо, що це свято, але якою, якою ціною це свято всім прийшлося, скільки загинуло людей, скільки понівечених життів, скалічених, ну, це просто неймовірна кількість. Тому насамперед це не як свято, а цей день, про який ми повинні пам'ятати, ну, завжди пам'ятати і згадувати, і не забувати, що саме головне. Якою ціною нам це все, ну, якою ціною це все здобули.